Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні у нас теж засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. В зв'язку з необхідністю його проведення ми зібралися терміново. Ви знаєте, що втрачено енергопостачання частини міста, і нам потрібно зараз запустити опалювальний сезон в лікарняних закладах правого берега для того, щоб мати можливість створити комфортні умови для пацієнтів. Сьогодні у нас 10 жовтня 2025 року, 9:48. Присутні 8 членів виконавчого комітету, необхідний кворум для початку роботи є. Порядок денний пропонується одне питання і кілька додаткових питань. Пропоную порядок денний за основу. Прошу, хто за? Дякую, 8 одноголосно за. Тепер по додатковим питанням. Пропоную їх розглядати докладно, щоб ми мали можливість застосувати пакетне голосування. Управління, вірніше, департамент економіки вже. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищення об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 2 жовтня 2025 року номер 215 акт. Алітуська 3, кошторис є, перевірили його, надаємо компенсацію у сумі 29 983 гривні 28 копійок громадянці. Прошу, хто за включення? Дякую, одноголосно. Такий самий акт 216, проект рішення теж у вас є. Героїв України 1, надаємо компенсацію 46 970 гривень 65 копійок громадянину згідно поданої заяви і документів.
До речі, є пропозиція, якщо там всі акти, давайте включимо.
Прошу. Прошу, хто за? 8 за. Руслан Олександрович запропонував застосувати процедуру пакетного голосування до питань щодо затвердження актів номер 217, 218, далі по нумерації до 229 включно. В принципі, по ним зауважень ні в кого в нас не було. Немає запитань, зауважень? Є пропозиція включити ці питання до порядку денного пакетом. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. 8 за. Зараз я їх тоді попідписую попередньо, щоб у нас вони були готові до роботи. Шановні колеги, хто порядок денний в цілому, прошу. Хто за? Дякую, 8 за. Одноголосно порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про початок опалювального сезону періоду 2025-2026 років у закладах охорони здоров'я Кременчуцької міської територіальної громади. Починаємо опалювальний сезон для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, Кременчуцької першої міської лікарні імені Богаєвського, Кременчуцької міської лікарні Правобережна, наших центрів, відповідно, ПМСД, Кременчуцької міської лікарні планового лікування. Ну, заклади наші будуть включатися по мірі необхідності. Сьогодні включається тепло тільки від котельні, яка працює на альтернативному паливі, поліклініка другої міської лікарні і друга міська лікарня. Прошу, хто за дане рішення? Дякую одноголосно. 8 за. Підписую, зараз його належним чином доведемо до виконавців. Є процедурне питання. Руслан Олександрович пропонує застосувати пакетне голосування до питань щодо затвердження актів з 215 по 229 включно. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування застосування процедури пакетного голосування по цим питанням. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно, 8 за. По суті, по цим актам, хто за? Дякую. 8 за. Одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому засідання виконкому завершено. Між засіданням виконкому було підписано 3 розпорядження міського голови. Дякую. Якщо питання журналістів є, готові відповісти. Питань немає. А, Ліпошка. Є. Є Ліпошка. Так, Кременчуцький телеграф. Які наслідки нічного обстрілу в Кременчуцькій громаді, чи є руйнування, пошкодження будівель, чи працюють пункти незламності? На жаль, є руйнування. Докладно про це повідомить військова адміністрація. Особисто був на місці, де постраждало кілька будинків наших громадян. Зараз о 10-й годині туди вже виїде наша комісія, вони проведуть необхідне обстеження, зафіксують і допомагатимуть в відновленні. Зв'язалися з Червоним Хрестом буквально о 9-й годині, теж надали інформацію щодо місця, фотофіксацію, вони теж допоможуть кременчужанам в частині матеріальної допомоги. Ну і відповідно тим людям, які є членами нашої територіальної громади, ми допомогу надамо, можливо, матеріальну через заяви, які вони нададуть. Єдина проблема в тому, що ми на межі там це відбулося. Одна сторона вулиці Кременчуцька, інша Піщанської територіальної громади. Піщанська сторона постраждала набагато більше, тому треба там дійсно включатися обом громадам, допомагати. Наш благоустрій вже зараз працює, там розчищає вулиці від залишків будівельних матеріалів, там від залишків знищених засобів ураження. Так, що далі в нас? Пункти незламності. Пункти незламності не працюють, вони в режимі готовності. Зараз, ви знаєте, включено графіки відключень світла, застосовані в місті, тому є певні проблеми. Але стараємося, щоб всі медичні заклади, всі соціальні заклади були з електроенергією, деякі з них працюють на генераторі. Виконком зранку теж пропрацював десь півгодини, да, мабуть, на генераторі. Друга міська лікарня працює, генератор забезпечує потреби лікарні в електроенергії. Включаємо зараз там систему опалення, там альтернативне опалення, у нас є така можливість, будемо подавати тепло, тому що кондиціонерами грітися там зараз не можна, потужності генератора не вистачить.
Так, чи готові пункти незламності до роботи? Готові. Олена Ліпошка, як працюватимуть навчальні заклади? Деякі навчальні заклади, зокрема 6-та гімназія, вони не будуть працювати сьогодні. Директори, погоджені з департаментом освіти, прийматимуть рішення про режим роботи. Сьогодні, скоріш за все, це буде дистанційний режим роботи. Так, телекомпанія «Візит». Чи погоджували з мешканцями вулиці Небесної Сотні біля зупинки «Центр» облаштування парковки?
Яка парковка?
Оскільки мешканці проти, чому вчора на зборах не було представника з мерії? Чесно, телекомпанія «Тизит», я не знаю, Тизів, да. Як і про що ви говорите, тобто які збори, що там, ну, є одна людина, в якої є певні претензії до роботи сусіднього підприємця, який там зараз щось там робить, облаштовує. Ну, вона має право на претензії, тому нехай з'ясовують свої стосунки або в переговорному форматі, або в суді. Мерія не є стороною в якихось там їхніх особистих, я не знаю, як це правильно сказати, щоб не образити, конфліктах, скажімо так. Тому, будь ласка, нехай розбираються. Там є пошкодження певне асфальтобетону. Ми працюємо зараз з патрульною поліцією, затвердимо схему і зупинятися транспортні засоби на тій стороні будуть. Там відновлять ті полусфери, які були, скоріш за все, підемо таким чином. Але буде дещо змінено розмір цього всього. Так, Олена Ліпошка, коли вмикатимуть тепло в дитсадках і школах, які плани? Коли буде, відповідно, наявна, перш за все, погодна ситуація, тому що у нас от протягом 3 днів має бути температура менше 8 градусів по Цельсію. Зараз ми моніторимо, було 12 середньодобова температура, потім 16 градусів, 14, різні температури. Тому поки що середньодобової 8 градусів 3 дні поспіль у нас не було. Так, все, питань більше немає? Немає. Все, дякую, колеги журналісти. До зустрічі, до побачення. Все, підписую зараз ці рішення. Руслан Васильович, ви тоді, якщо можна, завізуйте перше рішення, там подивіться, може там які техніко-редакційні правки, да, треба буде. Але суть рішення зрозуміла.
Віталій Олексійович, у нас є громади, які вже.
Хвилинку, будь ласка.
Що таке? Ще трансляція йде?
Будь ласка, ми ще в ефірі.
Добре.
Ми ще в ефірі.
Добре, що ми в ефірі, да.
О, це если.
А?
Вон там об'єкті принеси зараз схему. Там такий подіум виступаючий в домі 2213.
Як? Ну.
Сейчас схему покажу вам.
То в неї там немає взагалі.
Бачимо наявний самозахват земельних ділянок.
Ну, так треба розмовляти, значить.
Віталій Олексійович, є громади, які вже на вчорашній день
Мы ще в эфире.
А що трапилось, Ігор?
Та що таке?
Дима пропасен в отпуск. Поэтому сейчас.
Викличуть його з відпустки, щоб відімкнути?
Да, викликайте вже.
<laughs> Добре, тримай.
Нічого секретного нема, Віталій Олексійович, на вчорашній день деякі громади по Україні прийняли рішення про припинення, призупинення опалювального періоду, який вони розпочали там тиждень тому, коли похолодало, тому що знову потеплішало.
Ну, дивіться, просто треба ж, ну, опалювальний період починати не керуючись якимись популістичними теоріями і всім іншим, а виходячи з реальних спроможностей, реальної потреби. Тому ми поступово включаємо лікарні, поступово далі перейдемо до соціальної сфери, а потім житловий сектор. Ну, якщо ми зараз включимо тепло, люди будуть відкривати квартирки і дороге тепло випускати на вулицю, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу.
І платить за це ніхто ж.
І платить за це, до речі, да.
Ніхто ж не хоче зайве платити.
Виключайте трансляцію. Ну, ми можемо підключити.
Ігор, у мене отут є от залишки ракети, тут є такий мікромоторчик, можемо зараз підключити, щоб воно виключалось по кнопці, якщо бажано. Ну що це таке? Все, шановні колеги, нас не можуть виключити трансляцію, ми йдемо далі працювати. До побачення.